Хочу показати вам паб Горобець, який знаходиться в центрі Львова. Покажу меню, які ціни. Він, до речі, знаходиться під аварійним балконом. Над дверима балкон, який обсипається. Він обшитий сіткою. Ось така штука неприємна. Ось так виглядає вхід. Стоїть холодильник, не працюючий на вулиці. А це всередині. Так виглядає потолок. Столики я не дуже знімав, щоб не лякати людей, відвідувачів. Ось такий дизайн. На столах лежать такі серветки, схожі на газету. І там розписані знижки, умови. До речі, в цьому пабі пиво подається тільки 400 і 200 мл. Тобто не стандартне там пів літра і 300, а 400 і 200. Ось таке меню. Може, погано видно, але старався нормально зняти. Меню там за QR-кодом. Тому я як міг, так на телефон зняв. Ціни різні. Після Буковеля. Ми були в Буковелі, ми також є відео про Буковель. То цінами мене вже не злякаєш ніякими. До речі, можете переглянути на каналі. У мене є дуже багато відео про Буковель і не тільки. Підписатися, якщо цікаво. Лайк поставити. Буду дуже вдячний. В кінці відео є чек з цінами, скільки ми заплатили. Ми приїхали у Львів на концерт, і в нас був ще час, тому ми заскочили в цей паб. Дуже багато там не замовляли. Просто було цікаво, як там всередині, які ціни.
Взагалі Львів дуже гарне місто, але туди краще їхати, напевно, літом, коли все зелене. Ми приїхали осінню, ну так собі дерева голі, падав дощ з мокрим снігом. Меню можете переглянути. Ціни, я вважаю, що для центру Львова не дуже дорогі. Хоча не знаю, які там порції, так як ми там їсти багато не брали. Взяли тільки пива, снеки до пива і картоплю фрі. До речі, їздити по Львову дуже так, якщо не звикший, дуже тяжко. Навіть по навігатору. Так як місцеві їздять по-різному, хтось порушуючи правила, хтось нормально, і важкувато було крутитися автомобілем по Львову. Але хто не був, раджу побувати в цьому місці. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Мирного неба!